Яка краса! Неперевершена природа. Наша українська. Дуже класно, дуже гарно. Вже піймала одного кліща. Тоді будьте дуже обережні. Одягайтеся, покривайте тіло. На голову кепка, капюшон треба, бо їх дуже багато вже розвелося. Хочу дійти до пляжу, показати вам пляж. Подивитися, що там. Дуже файна погодка, як на мене. Думаю, вам сподобається теж. Люди приїздили, вже відпочивають. Хто рибку ловить, хто віддихає у Страсну п'ятницю.